Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників та випускниць. Мене звати Владислава Скрипка, я керую відділом Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшла випускниця напрямку дизайн Олександра Клоченок. Олександро, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
А, наразі я працюю у компанії GoITeens, а, на посаді вчителя, тобто викладач Digital Design.
Яким твоє життя було до ай ті? Чим ти займалася?
То я, можна так сказати, нічим не займалася, тому що на той період, коли я почала курси, а, я все ще навчалася в школі, тому у мене все ще не було розуміння, що я хочу робити у майбутньому.
Е, Як ти познайомилася зі школою GoIT? Е, Взагалі, чому ти обрала саме нас?
Я потрапила на вашу компанію через рекламу, і мені те, що дуже сподобалось, це подача інформації, тому що її не було так багато, але а, загалом все так дуже чітко і дуже якісно розповідалося саме про а, сферу ай ті, і мене вона справді зацікавило, тому що до цього я ніколи не чула про це, і я б, а, звісно, я хотіла, звісно, спробувати щось новеньке.
Е, Розкажи, будь ласка, про англійську мову у сфері. Як ти вважаєш, чи вона важлива, чи користуєшся ти англійською мовою? І взагалі, який рівень англійської мови, як ти вважаєш, повинен бути для того, щоб стартанути?
А, до речі, тема англійської мови доволі цікава і вона доволі спорна, тому що а, деякі компанії від вас потребують знання англійської мови, а деякі ні. А, я все-таки склоняюся до тієї думки, що а, саме знання англійської мови важливо лише для окремих компаній. Тобто, якщо це міжнародна компанія, то, звісно, англійська мова доволі важлива, тому що у вас там будуть клієнти саме із-за кордону. А якщо у вас компанія розрахована лише на а, українськомовних клієнтів, то я думаю, що це не так важливо, але а, все, що потрібно враховувати, а, що ви можете працювати не в компанії, ви можете працювати на себе, а, тоді, звісно, знання англійської мови, як на мене, то надзвичайно важливе.
Скільки етапів в тебе співбесіда проходила, можливо, робила якісь тестові завдання? Як це в тебе відбувалося? Дуже чи- цікаво зрозуміти, як, е, який шлях до працевлаштування проходять саме дизайнери.
Моя співбесіда, вона проходила лише десять-п'ятнадцять хвилинок, а, де мене запитували самі базові, а, запитання, на прикладі, а, чим ви займаєтеся, чому ви любите свою професію, як довго ви, ви перебуваєте у сфері ай ті. Тобто, а, це такі самі основні питання, на які обов'язково потрібно мати відповідь. А, звісно, це знову ж таки залежить від компанії, і вони можуть варіюватися. А, ось, але загалом, а, перед самою співбесідою у вас є тестові завдання, а, завжди. Тобто перед тим, як з вами зустрітися, ви маєте пройти певні тестові завдання. А, це знову ж таки залежить від, а, сфери, в якій ви хочете працювати. А, моє тестове завдання було невелике.
Ну, і вже після цього зі мною зв'язалися, щоб а, детальніше дізнатися про мене і про мою роботу.
Софт-скіли важливі для роботи в ай ті і які е, навички потрібно все-таки розвивати більше, на твою думку?
Софт-скіли надзвичайно важливі, тому що а, коли ви влаштовуєтеся на роботу, вас а, розглядають не лише як об'єкт, який а, буде робити саме візуальну частину, а вас також розглядають як а, людину, яка буде комунікувати із клієнтами, яка буде комунікувати із а, самою групою, тобто командою. А, Тому, як на мене, то розвиток софт-скілів, він надзвичайно важливий, а, і про нього не потрібно забувати. Тому що дуже часто а, постійно, я б сказала, навіть забувають про софт-скіли і розвивають лише а, саме навички дизайну. І це неправильно, тому що а, поміж цього ви все ще будете зустрічатися із клієнтами, ви все ще будете з ними розмовляти, а, будете щось узгоджувати. Тобто це дуже важливо, і саме ораторські навички також.
Підкажи, будь ласка, що робиш на роботі зараз, от з чого складається твій робочий день?
А, Мій робочий день складається із того, що а, я прокидаюся і одразу біжу відповідати всім дітям, біжу а, спілкуватися із своєю компанією, тому що завжди потрібно а, триматися в курсі, завжди потрібно знати, що нового а, саме трапляється у сфері дизайну. Ось, але загалом а, моя основна сфера – це, звісно, навчання дітей дизайну. Тобто а, мої уроки проходять саме ввечері. Ось, ну, і, відповідно, а, це приблизно годинка, півтори годинки, а, протягом якої я навчаю дітей а, саме сфері дизайну, розказую, як це проходить, а, навчаю саме окремим програмам, ну і, відповідно, самим таким секретикам дизайну.
А розкажи, будь ласка, до речі, трішечки про своє навчання, яким воно було, з якими труднощами стикалася, як їх долала? От.
А, Моє навчання, якщо чесно, проходило доволі просто. А, Звісно, моментами було важко, особливо коли це були якісь а, великі глобальні проекти, над е, якими потрібно було сидіти місяцями. А, ось, але загалом саме головне — це щоб тобі подобалося. Якщо тобі подобається, то, я думаю, взагалі проблем не буде, а, тому що ти наче гориш, і це тебе а, надихає саме, а не навпаки опускає донизу.
Мгм. Чи допомогли тобі матеріали із курсу під час працевлаштування і чи користуєшся ти ними зараз, вже будучи на роботі?
Однозначно допомогли, тому що саме на цьому а, курсі у нас було доволі багато глобальних проєктів, а, які були саме розраховані на портфоліо. Тобто а, цей курс допоміг скласти вже готове портфоліо, а, яке, відповідно, могла уже надсилати компаніям, і вони могли бачити, що в мене є якийсь певний багаж знань. Тому так, звісно, допомогли, я їх досі використовую, навіть коли я працюю вчителем. Я ділюся цими знаннями і своїми дітьми.
Е, Підкажи, будь ласка, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом або взагалі з входом, виходить, до ай ті-сфери? Можливо, ти мала якісь очікування і чи виправдалися вони для тебе?
А, мої очікування виправдались, тому що моє саме таке основне очікування, а, це те, що я буду знову ж таки горіти цією справою, це те, що я буду, а, кожен день прокидатися і думати, який ж би мені дизайн зробити сьогодні.
А, так і сталося, тому що кожен день, а, у мене ще не було жодного дня, коли я прокинулася і думаю, не хочу більше працювати у цій сфері. Кожного дня я постійно створюю щось нове, у мене постійно якісь ідеї, ну, я знову ж таки цим горю, мені дуже це подобається. А, ось, і це саме було моє основне очікування, а, в тому, що я буду це любити і я буду цим хотіти займатися.
Чудово. А як ти вважаєш, чи кожен може стати дизайнером?
А, я вважаю, що кожен може, а, лише тут, а, самий такий основний нюанс, у тебе має бути наче відчуття, а, смаку, але все ще його можна розвинути. Тобто у деяких людей воно розвинуте з самого дитинства, деякі люди можуть їх розвинути вже у такому осознаному віці.
Мгм.
Тому я думаю, звісно, кожен, о, саме головне, знову ж таки, це хотіти.
А які можеш дати поради студентам, які ще перебувають зараз на навчанні, що точно потрібно робити, е, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися? Як ти вважаєш?
Потрібно не здаватися. Це доволі, а, просто звучить, але це правда, оскільки, а, самий, а, такий великий секрет успіху у дизайні – це постійна надивленість і постійна практика. Тому що без практики ти не будеш, а, дізнаватися чогось нового, в тебе не буде, а, достатнього багажа знань, відповідно, для, а, роботи уже із реальними клієнтами. Тому майже, можливо, не кожного дня, але через кожен день а, ви маєте дізнаватися щось нове, дивитися якісь цікаві відео на Ютубі, а, слухати інших дизайнерів. Тобто саме головне – це постійно перебувати у цій, а, бульбашці сфери дизайну. Це саме основне.
Чудово. А які поради можеш дати людям, які е, вагаються, переходити чи не переходити до ай ті?
Знову ж таки, спробувати. Якщо ти не спробуєш, ти, ні, ти взагалі нічого не дізнаєшся. Тому це доволі так просто звучить, але це правда. Тому що а, у тебе можуть бути взагалі інші очікування, коли ти вже почнеш а, працювати у цій сфері або дізнаватися про цю сферу, вона може а, бути абсолютно іншою, ніж ти її уявляв.
Так, може таке бути, друзі. І пам'ятайте, що ви можете все, на що наважитися. Тому, е, головне мати бажання, і якщо ви хочете дійти до якоїсь цілі, ви обов'язково до неї дійдете. Е, Олександру, дякую за те, що сьогодні прийшла і поділилася своїм досвідом. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Олександри. Е, і до нових зустрічей!